Вправа двадцять один. Запишіть у порядку спадання числа та прочитайте назву міста-героя України. Дізнайтеся з інтернету, за що місту було присвоєно це звання. Ну що ж, бачимо, тут є різні десяткові дроби. Майже всюди тут сім цілих є, але є і шість цілих. Для зручності тут є і соті частини для деяких букв. Запишемо всі дроби у вигляді десяткових, де є соті частини. Наприклад, сім цілих сім десятих запишемо як сім цілих сімдесят сотих, сім цілих шість десятих як сім цілих шістдесят сотих, сім цілих вісім десятих як сім цілих вісімдесят сотих, шість цілих вісім десятих як шість цілих вісімдесят сотих. Ну і без змін залишаємо сім цілих сімдесят три сотих і сім цілих шістдесят п'ять сотих. Є? Ну що ж, а зараз давайте тоді шукати найбільше, найбільший дріб. сім цілих тут найбільше, а сотих найбільше це вісімдесят сотих. Тобто записуємо перше число, це сім цілих вісімдесят сотих або сім цілих вісім десятих, це відповідна літера І. Є. Далі. Менше у нас сім цілих сімдесят три сотих. Записуємо сім цілих сімдесят три сотих. Це буде літера Р. Далі менше у нас сім цілих сімдесят сотих або сім цілих сім десятих. Це літера П. Є. Далі ще менше сім цілих шістдесят п'ять сотих. Це буде літера І. Ще менше. Це сім цілих шістдесят сотих або сім цілих шість десятих. Це літера Н. Є. Ну і зараз залишилося ще шість цілих вісім десятих. Це м'який знак. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, у нас вийшло місто Ірпінь. Недалеко біля мене. Ірпінь. Є. Ну що ж, це ми зробили. Наступне завдання. Дізнайся з інтернету, за що місто було присвоєно це звання. З Вікіпедії зачитаю. двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року указом президента України з метою відзначення подвигу, масового героїзму та стійкості громадян, виявлених у захисті своїх міст під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України, місту присвоєно почесну відзнаку «Місто-Герой України». Є.